Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. Школа, ус... <clears throat> Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школо! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
У наших свят традиція одна – рівнятися на прапор України. Хвала і честь захисникам України. Тож гімн держави зараз пролуна. Зібравшись разом, розпочнемо свято. Лунає гімн державний, гордо і завзято.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаєм найменших першокласників своїх.
Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святково, гарно і врочисто, щасливий путь і добрий час.
Сьогодні нас вітає Україна, і чути скрізь дзвінки, веселий сміх, настала радісна та світлина. Переступаємо шкільний поріг. Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, це наче птах у небеса злітає.
Хай дзвенить дзвінок веселий, кришталево дзвінко, і покличе нас усіх на звідання світи. Дзвінок люблять всі дорослі та малі, пам'ятати ми його будемо завжди.
Гляньте, як радіють тата і мама, що такі дорослі стали ми. До бабусі і дідусі, всі з нами, і від щастя посміхаємось ми. Хочу нову українську школу, швидше в клас зайти за парту. Не забуду я садок ніколи, сумувати й плакати не варто.
Тож прийми нас, рідна школа, ширше двері відчиняйте, посміхніться всі навколо, першокласників зустрічайте.
Забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, зустрічає школа нас. Урок, всі радіють мами, і бабусі, татусі, і звичайно мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, зустрічає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, зустрічає школа нас.
Заходьте дружно і сміливо, маленькі учні, перший клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Зітри сльозу, велику Україну, у вишиванки рани загорни, а на сорочці кров немов калина, що проливають твої доньки і сини.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії литого всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами українська держава.
Усіх захисників хвилиною мовчання час вшанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні. Задачі вправ. Скільки в них мороки, і за канікули всі ледве чи згадають, що є таке поняття, як уроки.
Тож першим нам про школу нагадає, дасть пісню справедливі установи наш найрідніший директор школи.
Шановні гості, учні, батьки, колеги, прийміть щирі вітання з початком нового навчального року. Прийшов час повертатися в школу, першокласникам вперше вступити в храм мудрості, випускникам через декілька місяців покинути рідні стіни. Вас чекають нові знайомства, цікаві завдання, дружні однокласники, привітні вчителі, успіхів, сил, наполегливості, енергії, добра і терпіння. Нехай кожному посміхнеться удача, стане доступною магія знань. З легкістю відкриваються усі двері. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом.
Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком. Вітаю всіх!
Хай буде всім нам день оце, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвоник дзвонить радісний, завзятий, хай буде радість вищою від снів. Лунай, дзвіночку, голосніше, всю землю радість сповіщай. Дзвени, дзвени іще гучніше, до класу двері відчиняй.
Яна, Ілюші.
Рідна школа чекає на нас, поспішаймо в свій рідний клас. Пролунав нам перший дзвінок, відкрита книга знань і нових сторінок.
Шановні присутні, наше свято продовжується. Запрошуємо на перший урок.